Щучка та заліковий окунь. Зараз я стою на місці, на якому крайній раз рибалив роки три тому. На жаль, в цих місцях дуже багато сіточників, і мене це напрягає, м'яко кажучи, я тут рибалю рідко. Але три роки тому в даному місці на апстрімчик Fusion я діставав гарних півтора кілограмову щучку. Тому після такої паузи я хочу по цих очеретах, корчах полазити і спробувати когось зловити. Перевірити, чи є тут ще щука. Якщо три роки тому клювала щука півтора кілограми, то ви розумієте, що тут є гарні апарати. Якщо вони, звісно, вижили. Це вже питання інше. Через те, що багато на даній ділянці корчів, всю рибу сітками виловити в принципі нереально, тому що щука буде стояти в тому корчі, це її дім, вона нікуди звідти не піде. Тому шанси, звичайно, є